Вітаю, малята, вас в дитячому садочку «Ромашка». Погляньте навколо, яка чудова природа. Дітки, давайте привітаємося одне з одним та з красою, яка нас оточує. Добрий день, сонечко! Добрий день, земля! Добрий день, дерева! Добрий день, квіти! Добрий день, пташки! Добрий день тобі! Добрий день мені! Запрошую всіх на прогулянку територією нашого закладу. Погляньте, малята, який кумедний їжачок. А чи знаєте ви, як їжаки готуються до зими? Їжак намагається наїстися якомога більше, робить жирові запаси. Так він готується до зимової сплячки. А знаєте, що їсть їжачок? Жаб, черв'яків, жуків, равликів. Дітки, їжачок приніс багато листочків і пропонує з ним пограти в гру, з якого дерева листочок. Листочок з
Каштана,
листочок з
горобини,
листочок з
клена,
листочок з.
липи.
Молодці! А зараз відпочинемо. Слідкуйте оченятами і складайте листочки у кошик.
Чудово! До нових зустрічей, їжачку, до весни. А ми рухаємося далі. Це, дітки, ігровий майданчик. Поспостерігаємо, які пташки сюди прилітають. Подивіться, які маленькі коричнево-сірі птахи. Весело стрибають на коротких ніжках. Як їх називають? Це горобці. Горобці – це зимуючі чи перелітні птахи? Звісно, зимуючі. Перелітні птахи вже відлетіли у теплі краї. А ось ще одна зимуюча пташка, трошки схожа на горобчика, тільки з жовтою грудкою. Хто це? Синичка. Зверніть, малята, увагу на цю велику сіро-чорну пташку. Розміром вона більша за синичку та горобця. У неї сильні крила, тонкі довгі ноги, гострий дзьоб. Як називають цю пташку? Це сіра ворона. Дітки, взимку птахи гинуть не стільки від холоду, як від того, що їм не вистачає їжі. З настанням морозів вони летять в міста до селищ людей. Давайте допоможемо птахам, розвісимо годівниці і покладемо в них корму. Малята, а чи знаєте ви, що можна насипати у годівниці? Хлібні крихти, сире насіння, різні крупи. Навіть несолоне сало можна покласти для синички. Допоможемо птахам взимку, а вони віддячать нам влітку, адже будуть знищувати різноманітні комашки. Дітки, наша осіння прогулянка садочком підійшла до завершення. Гадаю, вона була для вас цікавою і пізнавальною. Пригадаємо, яку тварину ми зустріли. Як їжак готується до зими? З якими зимуючими птахами познайомилися? Горобцем, синицею, сірою вороною. Як ми можемо допомогти пташкам зимувати? Дякую за співпрацю. До зустрічі!